Вже третю добу на Закарпатті паралізована робота двох пропускних пунктів на україно-словацькому та україно-румунському кордонах. Дорогу до КПП заблокували водії автомобілів з іноземною реєстрацією. Мітингарі розвернули намет на під'їзді до кордону, організували подобове чергування. Чекають реакції з Києва. Тим часом прокуратура вже відкрила кримінальне провадження за фактом блокування транспортних комунікацій. Вже завершено огляд місця події, який проводився із застосуванням фото та відеозйомки. Зафіксовано автомобілі, якими заблоковано дороги. Наразі встановлюються їхні власники. Також встановлюють і потерпілих внаслідок блокування держкордону на КПП «Ужгород» та КПП «Солотвино» і спричинена їм шкода.
Вони позупиняли свої автомобілі нібито на ремонт. При цьому вимагають продовжити термін перебування автівок з іноземною реєстрацією на території України. Це їхня така вимога. Акція у них безстрокова. В рамках цього кримінального провадження вже станом на суботу проведено першочергові слідчі дії. Знято на відео і фотокамеру. Уже встановлено автомобілі, за допомогою яких заблоковано ці транспортні шляхи, які ведуть до кордонів з Євросоюзом, тобто до країни, до Словаччини, а також до Румунії, на КПП Солотвино і на КПП Ужгород. <clears throat> В рамках цього кримінального провадження також встановлюються потерпілі особи, які планували і мали виїхати за кордон цими транспортними шляхами, але їм це зробити не вдалося внаслідок таких от дій пересічників. Встановлено вже безпосередньо осіб, які вчинили ці дії. Їм уже на даний час надіслано виклики прибути для слідчих дій певних. Санкція статті передбачає досить суттєвий штраф, <clears throat> передбачає також арешт або максимальна санкція – це позбавлення волі до 3 років.